Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами будемо говорити про збереження органів чуття і створимо плакат на тему «Органи чуття – мої помічники». Щоб заняття пройшло немарно, треба сісти рівно й гарно, і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись. А щоб знання здобути, треба уважними бути. Як завжди, ми починаємо з вами урок із ранкового кола і фенологічних спостережень. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Яким було вранці небо? Що стосовно опадів? Кому відома температура повітря? Давайте з вами створимо такий позитивний емоційний настрій. А для цього покладіть голівки на парти, заплющіть оченята, уявіть собі, що ви в лісі. Тут багато дерев, кущів і всіляких квітів. Неподалік, біля джерельця, покритий мохом камінь. Сядемо на нього. Прислухайтесь до звуків. Ви чуєте спів птахів? Шелест трав, шарудіння листя. Відчуйте запахи. Пахне волога земля. Вітер доносить запах сосен. Проведіть рукою по каменю. Він гладкий і теплий. А тепер доторкніться моху. Він м'який і прохолодний. Скуштуйте суничку. Вона солодко-кислувата. Запам'ятайте свої відчуття і захопіть їх з собою, повертаючись із цієї подорожі. Нехай вони будуть з вами весь день. Давайте з вами прокинемося тепер і спробуємо скласти асоціативний кущ. Що ми бачили, чули, відчували у лісі? Які органи нашого організму нам в цьому допомогли? Ну, давайте розглянемо, так, що ми відчували. Ось ми в лісі, і побачити ми з вами можемо квіти, дерева, кущі. Почути шелест трав, шарудіння листя і спів птахів. Відчути на запах запах вологої трави і сосен.
На смак солодко-кислувату суницю, а на дотик м'який прохолодний мох і гладкий теплий камінь. Отже, всі органи нашого чуття людини дуже важливі, тому ми повинні берегти їх та не забувати про гігієну. Давайте поговоримо про очі. Подивіться в люстерко, розгляньте свої очі і розкажіть, якого вони кольору, великі чи малі, круглі чи продовгуваті, веселі чи сумні. І а, коли ви це зробите, ви можете ознайомитися з пам'яткою, як треба поводитись, щоб уберегти очі. Поставте відео на паузу і обов'язково ознайомтеся із цими матеріалами. Давайте з вами виконаємо практичне завдання і визначимо гостроту свого зору. Перевірте гостроту свого зору зблизька. Для цього можна розгорнути будь-яку книжечку, і висота літер має дорівнювати приблизно два міліметри. Якщо ви користуєтесь окулярами, одягніть їх. Тримайте книжку на відстані тридцять три — тридцять п'ять сантиметрів від очей. Спробуйте читати по черзі спочатку правим, потім лівим оком. Якщо ви читаєте без зусиль, це означає, що зблизька ви бачите добре. Якщо вам постійно хочеться відсунути книжку на більшу відстань, ніж тридцять п'ять сантиметрів, щоб прочитати, треба звернутися до лікаря. А лікар, який визначає будову ока, очні хвороби або займається їхнім лікуванням і профілактикою, називається окуліст, або ж є така назва офтальмолог. Давайте повторимо. Окуліст, офтальмолог. У підручнику на сторінці сорок три ви також можете ознайомитися з цією інформацією. Давайте з вами пограємо в гру. Гра називається «Почуй і відгадай». Зараз вам потрібно буде прослухати кілька аудіотреків і вгадати, що саме вони озвучують. Перший звук. Наступний звук. Ще один.
А ось такий, і ось такий, а такий. Мабуть, це нічка, так, із білячком. Так, багато різних звуків ми з вами почули. Чи легко було вгадати сюжет за звуком? Що виявилося найлегшим для вас? А що ви не змогли вгадати? Діти, якщо людина знайома з предметом, чи істотою, чи явищем, які створюють певне звучання, то назвати їх за звуком і не важко. Ну, якщо ви не знайомі з предметом, чи істотою, чи явищем, так, які видають ці звучання, то тоді ви їх вгадати і не могли. Виконайте рухливу вправу, щоб зняти втому. Давайте з вами е, подивимося на українську дактильну азбуку і спробуємо за допомогою дактильного алфавіту показати своє ім'я. Це азбука, якою користуються люди, які не можуть вимовляти звуки. Вони використовують азбуку, що вона називається глухоніми. Люди, да, які можуть розмовляти, показуючи жестами якісь а, букви. І дивіться, назвіть своє ім'я, поставте на паузу і покажіть своє ім'я, використовуючи саме цю а, українську дактильну азбуку. Наступне. Так як ви слухали звуки, то зрозуміли, що ми говорили про слух. Давайте з вами прочитаємо зараз правила догляду за вушками. Поставте відео на паузу і опрацюйте матеріал. Наступний орган нюху – це ніс. Що ж ми про нього знаємо? При нормальному диханні ми будемо з вами відчувати запах пахучої речовини, якщо ми її поставимо поруч з собою. Затримавши дихання на деякий час, ми і запаху відчувати не будемо, хоча джерело його буде перебувати біля самого носу. Отже, ми з вами можемо відчувати запахи тільки тоді, коли вдихаємо. Коли ми не вдихаємо, то і запах ми не відчуємо.
А чому ж ми так відчуваємо ці запахи? Чим? В середній частині носа знаходяться нюхові нерви. Вони відповідальні за нашу здатність відчувати різні запахи, тобто за наш нюх. Повітря, яке ми вдихаємо, подразнює закінчення цих нервів. І ці нерви здатні розрізняти тисячі різноманітних запахів. Причому про кожен окремий запах в мозок передається спеціальний сигнал. Що робити, щоб наш ніс не хворів? Потрібно щодня вранці і ввечері робити точковий масаж крил носа, регулярно мити руки до ліктів і робити контрастний масаж ніг, не перемерзати і остерігатися протягів, користуватися носовою хусточкою. І тепер ми поговоримо про орган смаку язик. Так? Ну, дивіться, що потрібно зробити для того, щоб у склянках, в трьох склянках з водою визначити, в якій же буде солодка вода, чи солона вода, чи просто вода. Який орган ми підключимо до виконання цього завдання? Так, правильно, ми підключимо язик. А які ще якості їжі розрізняє язик? А ну-ка, назвіть, будь ласка, ці якості. Кислий, так, солодкий, гіркий, проста вода. Багато різних смаків. Щоб зберегти орган смаку, треба дотримуватися ось таких правил. Орган дотику – шкіра, наступний орган. Проведемо останній дослід. Необхідно на дотик визначити предмети – м'ячик, кубик, шишки, ложку. Який орган почуттів допоміг визначити ці предмети? Так, ми їх торкалися. Тому нам допомогла шкіра. Погляньте на малюнок, як виглядала первісна людина і як виглядаємо ми. Як ви думаєте, чому первісній людині потрібно було мати густий волосяний покрив? Чого в них могла бути, могло бути тіло вкрито шерстю? Ну-ка, подумайте. Мабуть, тому що в них не було одежі, так? І погода була дуже сувора. І вони завдяки цьому волосяному покриву захищали свою шкіру.
Як за нею доглядати, ви також можете прочитати зараз. Виконайте фізхвилинку і налаштуйтеся попрацювати в зошиті. Плакат на тему «Органи чуття. Мої помічники» ви спробуйте зробити вдома за зразком. А ми переходимо з вами до нашого зошиту. Робота в зошитах на сторінці вісімнадцять. Подивіться на малюнки і подумайте, який із них відображає правильно правила гігієни органів чуття, а який помилково. Яких ще правил гігієни ти дотримуєшся? Запиши. Отже, ви вибираєте, якщо правильно, записуєте в першу, в перший рядочок вибираєте, так, правильні малюнки. Помилково ви записуєте в другий рядочок і свої правила гігієни до органів чуття, до різних органів чуття ви можете записати в останніх двох рядочках. Який же висновок ми можемо зробити про наші органи чуття? Вони допомагають нам сприймати навколишній світ. Всі органи чуття важливі, немає головніших, вони всі важливі. І їх треба берегти і доглядати за ними. Ну і хвилинка цікавинки, так, що ніс росте <clears throat> протягом всього життя, і вуха теж. На території Західної Африки росте так званий магічний фрукт, посмакувавши якого всі кислі продукти, такі як лимони, будуть здаватися солодкими на смак. Око може розрізняти близько п'ятисот відтінків сірого. Ну і ваше домашнє завдання – це повторити тему на сторінках сорок три сорок чотири у підручнику. І я дуже рада, що ви були зі мною сьогодні на уроці. До зустрічі!